Все залежить, працездатність, вихід на нього чи залежить від того, наскільки людина перебуває в яких умовах праці. Якщо якісь є шкідливі умови праці, їх треба врахувати. В даній ситуації я, приймаючи рішення і колеги про те, що можна вам вийти чи не можна, ми цей момент вирішили. Тому що якщо у вас були фізичні навантаження, звичайно, з вашою патологією по-іншому могли б розглядати цю справу. На даний час фізичних навантажень і шкідливих умов праці у вас немає. І з даною патологією ви можете виконувати функціональні обов'язки.
Ви знущаєтесь? Звідки ви знаєте мої функціональні обов'язки?
Це зазначено в відповіді вашого.
Це лист, просто два абзаци. Функціональні повноваження складаються з п'яти листів. Якщо ви почали вже, вам потрібно було, щоб...
Ви відмовляєтесь від огляду Юрія Георгійовича?
Не перебивайте мене.
Ні, ну
А тепер послухайте, я прийшов не до вас, я прийшов до лікаря-травматолога. Я не відмовляюсь від огляду, я просто вам хочу сказати про те, що ті два абзаци, яких написані, це не є функціональні обов'язки, це є просто два абзаци. Функціональні обов'язки, вони на трьох, на чотирьох сторінках. Ці функціональні. Тобто ви можете, якщо ви не вірите, витребувати офіційно. І там би ви подивилися, що крім того, що просто адміністрування, там розписано проведення експертиз молекулярно-генетичних, імунологічних, цитологічних виїзд.
це офіційний документ, який ми отримали внаслідок запиту нашого закладу до вашого.
Ну це ж не функціональні повноваження. Функціональні повноваження – це окремий документ, який має юридичну силу, який має рамки, а це просто лист. Я вам...
Тут чітко зазначено. Давайте не будемо гаяти час, тому що, Юрій Георгійович, у вас по запису
Ну,
У мене запис, у мене люди, я не можу стільки підряд.
ще йдуть пацієнти. Люди, ви сьогодні, перш за все, ви сьогодні прийшли, не записавшись до лікаря.
в мене є направлення.
Це нічого.
Направлення не є підставою позачергового відвідування лікаря.
А це не було позачергово, не було людей на прийомі, я постукав, запитав, чи можна зайти.
Ну, він постукав, да. Людину ми раніше відпустили на 3. Він зайшов, ну я ж думав, що це 15 хвилин. Ну, це вже.
Так, а ви знаєте, на ті години розписані люди. От ви їх не крадете час.
Я не краду час.
І замість того, що він надав медичну допомогу далі, ви просто чиняєте суперечку, яка, ну, в принципі, ні до чого
Я не краду. Я не суперечку викладаю, я фіксую порушення з боку лікарів, розумієте?
не приносить. Порушень з боку лікарів абсолютно немає.
Ви обіцяли знімати.
До вас віднеслися по-людськи.
Да.
Юрій Георгійович вас госпіталізував в стаціонарне відділення.
Ви навіть мене не...
Ви пролікувалися. Інший травматолог дав вам амбулаторне ще лікування. Вибачте, ну,
В смислі я пролікувався? У мене підробка документів, ви що, не знаєте? Які я пролікувався? У мене два висновки різні. Дивіться, давайте так. Ви не, зараз оглянете. Ви кажете, що я не працездатний, базуючись на листку і не провівши огляд. Це, по-перше, абсурдно.
ви відмовляєтесь від огляду.
По-друге, ні.
Ну то чому ж ви сперечаєтесь і не даєте можливість лікарю провести?
Я чекаю. Я чекаю, тому що ви здійснюєте неправомірну діяльність, ви не знаєте своїх прав і обов'язків, і ви чините тиск на пацієнта. А лікарю, пану лікарю, я готовий. Ви чините тиск, дуже сильний тиск. Ви слідкуєте за мною, ви мене переслідуєте.
В чому?
А ви зазначили, що я все бачив, де ви пересуваєтесь.